Щирі вітання, друзі, на каналі Моє Поділля. Запрошую вас у наше містечко. Сьогодні у нас свято Успіння Пресвятої Богородиці. Нехай в домі панує мир і благодать. Рідні будуть щасливими і здоровими, а Матінка Божа завжди оберігає від зла. І ще сьогодні у нас в містечку храмове свято. І ще День міста. З нагоди Дня міста та Дня молоді у Борщові відбувся концерт гурту «Діти фрістайла». Подія пройшла п'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року о вісімнадцятій годині у залі Борщівського міського будинку культури. Концерт відбувся у рамках ювілейного туру гурту «Тебе чекав». Квитки на подію були платними, їхня вартість становила від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень. До повномасштабного вторгнення День міста Борщів, як і в багатьох інших українських містах, був справжнім святом для жителів і гостей. Зазвичай його відзначали з великим розмахом та різноманітними заходами, що поєднували в собі традиції, культуру та розваги. Борщівська вишиванка однією з головних родзинок свята був всеукраїнський фольклорно-мистецький фестиваль «Борщівська вишиванка». Він проводився в рамках Дня міста та привертав увагу тисяч людей. Демонстрація вишиванок. Гості могли побачити унікальні борщівські вишиванки, відомі своїм чорним орнаментом. За легендою, чорна вишивка символізує скорботу за загиблими у битві з турками, але ця версія має багато суперечностей. Ярмарок. На ярмарку можна було придбати не тільки вишиті сорочки, а й інші вироби народних майстрів, а також сувеніри, концерти. На сцені виступали місцеві та запрошені фольклорні колективи, які співали народні пісні та виконували танці.
Гастрономічний фестиваль «Борщів їв». Паралельно з борщівською вишиванкою часто проводився і гастрономічний фестиваль «Борщів їв». Це була справжня кулінарна феєрія, де можна було скуштувати різні види борщу, приготовані за місцевими рецептами. Господині змагалися за звання найкращого борщу, а гості свята могли насолоджуватися різноманіттям смаків. Крім фестивалів, програма Дня міста включала багато інших подій. Урочиста частина. Святкування зазвичай починалося з урочистостей за участю представників місцевої влади, де відзначали почесних громадян міста, вручали нагороди та вітали всіх зі святом. На сцені виступали не тільки народні колективи, а й сучасні музичні гурти. Проводилися різноманітні спортивні турніри та ігри. Дитячі розваги для наймолодших гостей влаштовували розважальні майданчики з атракціонами, конкурсами та аніматорами. Завершувалося свято зазвичай яскравим феєрверком, який освітлював нічне небо над Борщевом. Загалом День міста Борщів до двадцять другого року був часом, коли місто оживало, наповнювалося музикою, сміхом і радістю, а люди збиралися разом, щоб відсвяткувати свою історію та культуру. А зараз до вашої уваги пісня «Наше рідне місто Борщів».
Рідне місто Борщів, ти на хвилях пливеш світанкових, і веселка торкає ніч лаву барвистим крилом. Присягаюсь тобі в незрадливій щирій любові, причащаюсь від тебе і хлібом святим, і добром. Мій Борщеве, колиска дитинства, я до тебе вертаюсь завжди. Твої вулиці в Сонячних бризках залишили у серці сліди. Мій Борщеве, єдиний у світі, де б не була, в якій стороні, у снігах чи в травневому цвіті, ти найкраще місто мені. Древнє місто моє, сивочоле і вічне, і юне, над тобою щербились у битвах ворожі мечі. Грає вітер свободи на невидимих сонця струнах, підростають в колисках і воїни сіячі. Мій Борщеве, колиско дитинства, я до тебе вертаюсь завжди. Твої вулиці в сонячних бризках залишили у серці сліди. Мій Борщеве, єдиний у світі, де б не була, в якій стороні, у снігах чи в травневому цвіті, ти найкраще місто мені. Славне місто моє, ти Поділля, коштовна перлина Галичанського краю, окраса, як вічна зоря, пригортає, як мати, до себе тебе Україна. Тут початок бере Україна велика моя. Мій Борщеве, колиска дитинства, я до тебе вертаюсь завжди.
Твої вулиці в сонячних блисках залишили у серці сліди. Мій Варшеве, єдиний у світі, де б не була, в якій стороні, у снігах чи в травневому світі, ти найкраще місто мені, ти найкраще місто мені.